До 9-ї, до півдесятої ми максимум, коли можемо взагалі зателефонувати навіть своїм друзям, тому що коли телефонують після 10, це вже щось може трапитись. Так? Якщо це робочий чат, то тут також розповсюджується час робочий. Єдиний момент, от буває таке, що з вами домовилися і все-таки, ну, вам потрібно відтелефонувати. Хто нижчий по статусу, ми пам'ятаємо про діловий етикет, та? Він завжди запитує, чи буде доречно, якщо я вам о 8-й напишу, ще дам зворотній зв'язок. Чому це важливо? Знову це про повагу, про зручність, тому що є люди, які приходять після роботи, телефон залишають в коридорі, і вони хочуть насолодитися або присвятити свій час своїй родині. І це їхнє право як людини. Я багато працюю з студентами, і вони бувають, ну, не знають, чи мені зручно написати в пів восьмого. Тому що от зростаюче покоління, коли ти ростеш як особистість, треба не соромитися запитати, чим.